Привіт, друзі! Розпочинаю новий секонд-хенд огляд з цієї сорочки від Ту. Висіла вона на нелюксі і заважила на 29 гривень 40 копійок. Майже нова. З етикеткою навіть. Вона з різними новорічними невеликими зображеннями. Це 100% віскоза. Тільки но подивіться, ялинки, льодяники, кулі, пінгвіни, лускунчики, гірлянди, шкарпетки та навіть коти. Далі з люксу спортивна футболка Vans. Склад 100% бавовна. Светр світло-кавового кольору, 80% віскози та 20% нейлону в складі. 40-й розмір від Dorothy Perkins. Абсолютно новий, ще з гудзиками на манжетах. Сандалі з корковою підошвою, також від Dorothy Perkins. Розмір вісімка. Ці чоботи, як зазначено, 45 розмір, але за фактом вони видаються меншими, десь 41 розміру. Кеди від Ту, розмір вісімка, милий принт. Конверси доволі невеликого розміру, стан відносний, здається, ніде не відклеюються, можна випрати і носити, аби були зручні. Снікерси від Vans. Це теж ванси. Яскраво помаранчеві конверси.
Також трапився бюстгальтер від Джордж з дрібними зображеннями пінгвінів. Я взяла приміряти рожевий светрик від Mark Spencer. У складі якого 50% поліестера, 41% акрила, 4% вовни та 3% еластану. Гарненький, об'ємний, зі значним вирізом, який можна цікаво, так би мовити, обіграти ланцюжком з підвіскою, наприклад. Також приміряти я взяла маєчку з мереживом. Це 100% бавовна, бренд Picooks. Дуже гарненька, легка. Від Next трапилася в'язана майка. Здається, 90% поліестера та 10% бавовни. Можна одягнути білу футболку, а поверх неї одягнути цю маєчку. Ще знайшла футболку від Autograph з рифленим краєм.
Так виглядає на мені. Порозглядали прикраси, браслетик з виблискуючими прямокутними гранями, ціна 200 гривень. Цей браслет коштує 500 гривень. Ця каблучка дуже важка, коштує 150 гривень. Ця каблучка також масивна, з чорним камінцем. Каблучки такого типу, як ця, доволі популярні, коштує 120 гривень з крапочками, а ця з квіточками. Ця каблучка блакитно-зеленого кольору. Синя з візерунком 180 гривень. Намисто з бірюзовими камінцями. Плетіння ланцюжка, як наче він срібний, але ні. Намисто з синіми кубиками доволі тяжке. Це набір від Hello Kitty, який коштує 320 гривень. Ланцюжок з підвіскою та сережки-гвіздочки. І трапилися набори однакових новорічних листівок.
А зараз покажу вам свої придбання. Це парфум від Елізабет Арден. Його тут спочатку було 100 мл. Зроблений він в США, але тут його всього-навсього пів флакона. Розпилювач працює добре. Я не думаю, що він буде стійкий, бо це літній аромат, запах зеленого чаю. Приємний дуже. І ціна його 150 гривень на вагу. І друге придбання – це ось такий шампунь для волосся і для тіла. Приємний має запах. Запах чорного перцю і женьшеню. І ціна його на вагу 230 гривень. Нам дуже сподобались наші покупки. Ми дуже задоволені. Дякуємо вам за перегляд.